Зробив собаці підвісну буду зимову версію. Зараз буде обзор буди. Тільки зробив, ось ще купа інструментів. Тікай. Це ось оцьому песові. Цей пес вже називається Топас. Джекас теж є. Джекас он сидить, Джекас вже не в підвісній буді. Ну тут теж я буду на зиму переробляти. Розкажу за цю буду. А то б хейтили за ту буду, що щілини, тут вже все чотенько. Тут між ОСБ, виходить, зовнішній. Тікай, ну диви. Ну тікай, хай зніму буду, вже лізти хоче. Тікай, кинеш мене. Получається, ОСБ всередині, ОСБ з надбору, а між ними пінопласт. Кому там цікаво, десь там попередній відос я кидав. Тут я вже його зашив, напевно, видно не буде. Пес хоче кинути мене, тікай, не кидай. Так що до зими готовий. Не знаю, на низ поки пінопласту не кидав. Якщо буде холодно, може потім еструдера кину. Ну, в принципі, ніби все по буді. Зробив високо, того що він її запутує, якщо просто поставити. Оце такий, тікай, ну кинеш мене. Він її запутає і перевертає. А так вона підвісна для того, щоб він міг туди залазити собі і дрихнути там, знизу не тягнула влаги, зверху дощ не буде йти. Ну і в принципі він не буде перевертати. Да, все, тікай. Ну ти ну, якийсь перестав цей пес. У нас таке болото на дворі, що капець. Пес весь в болоті і лізе щось до мене. Чого ти до мене лізеш? Тікай, ну йди. Коротше таке, в кого ще які побажання по буді, пишіть. Джекасові, напевно, теж буду переробляти. Обично він там сидить, це щось обідився, ляг он на землі, напевно, прохлаждається. Но я ще мислю, може зробити Джекасові буду із стиральної машинки. Всередині пінопластом оббити, щоб йому добре було. І щоб була з стиральної машинки. Не знаю, якщо потім буде час, бо у нас з цими дощами нема коли зробити. Якщо буде час, то зроблю з стиральної машинки. Ну, поки на цьому все. Ну, ди. Все, передавай всім привіт, де не можеш цього пса відігнати. Що ти, любві хоч чи ласки? А, коротше, давай, все. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся.